Фух. О-о. Хлопці, мотик чомусь унімів. Ломові. Не поняв. А, ну, в принципі, все добре. Я думав, те, що ланцюг попустився сильно, але ні, в принципі, він в нормальному стані, не дуже попущений. Всім привіт, хлопці! Як завжди, погодка газ. Дуже тепло, плюс двадцять шість тепла. Просто пушечка, так? Кайфово кататись, я в майці. Дуже тепло. Зараз все вже повністю починає. Ну як, по факту тільки починає все зеленіти, все листя виходить і так далі. Дуже гарно в лісі, в садах. Зараз дійдемо ось туди вверх. Мало поганяємо на адвансі. Опа, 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 опа. Поганяємо на адвансі. Пофорсуємо мало. Ну, в межах розумного маю на увазі. Щоб не поламати мотоцикл і так далі, просто мало поганяємо, поендуримо. Та й думаю, відосик для вас засніму. Так як погодка дозволяє. І наскільки я поняв, цей тиждень, цілий тиждень буде така погодка. Як же жопу носить на сімсот п'ятдесят четвертому мітисі? Як же ж класно, я не можу.
Оце так нічого собі. Я в шоці. Як це він тут бахнувся? Думаю, можна буде під ним проїхати, якщо нахилю мотик. Хоча не знаю, давайте поглянемо. Опа. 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 А мотик ще на зло почав буксувати. Опа. Важко його тримати на такому уклонові. Опа. У! <laughs> А, тут повністю я в грязь заїхав. Хто бачить це відео, будь ласка, таке не повторюйте ніколи, тому що це дуже опасно. Опасно. Фух. О-о. Оу. Ау. Хлопці, мотик чомусь унімів. Що за фігня? А що це таке? Не поняв. Не поняв. А що це таке? Чому мотик унімів? Це так було. А що це таке?
А може це просто приборка? Давайте перевіримо. Знаю спосіб. Як саме? Давайте. Запрацювало! Не поняв. А, то це щось буде, мабуть, зажигання. Вмикається, добре. А ну-ка, як з лапки заведеться? Давайте. А, кнопку. Та все добре. Надягну тільки окуляри. Опа, є. Боже, як душно. Я вже весь спотів. Повністю спина тече. Та ви що, мабуть, здіваєтесь, що це тут таке? Перейти тепер обратно, так, наскільки я поняв. Це я тупанув. Тупанув жорстко. Але вже як є. Нічого з цим не поробиш. Опять, хлопці, все по новій. Опа. Опа. Але вже на досвіді. <laughs> Проїхав. Фу. Так, тут дорожка. Давайте робимо розворотик. Поїхали. До речі, класно було, мабуть, ще тепер поїду. Прыжок взагалі був дуже чіткий. <laughs> Дуже сподобалось. Давайте поїхали ще раз. Ні, ну прыжок я прям відчував. Був дуже такий великий. Ну, щоб ви розуміли, я ось там пригнув, тут приземлився. А ну-ка, сюди піду.
Прям пучить, поняли, типу, внутрі. Ну їде файно, Мітас. Тому що м'ягенький. Коли газуєш, маю на увазі так сильно, він догрібає до такої степені, що пуляє. Ось бабку піднімає на задній. Це так було! А що це таке? Звідки це підрив попадало? О, фазанчик. Чиназес. Такий гарний, це самець. Давайте сюди вверх. Ось сюди, потім назад поїдемо. Якщо б тут був трамплінчик більш такий. Ой, як мене ветка вдарила. Більш зглажений, типу, то я б перепригнув. А так досить опасно, тому що досить. Тому що тут відразу йде уклон сильний. Воно досить буде мішати.
Пардон, перевіряю, чи з GoPro все нормально. Всім привіт. Вроді нормально все. Просто думав, там ветка, палка суха, вдарила в GoPro. Але все добре. Йой. На заднє?
Та проблем немає. Хто тут таку колію нарив, я не знаю. Даже я відчуваю те, що навіть на сухому мені зад носить. Він типу шатається, поняли? Таке відчуття, ніби в мене заднє колесо пробите. Погляньте, наскільки він м'який. А ну-ка. Тут десь є дорога, мені треба на неї переїхати, тому що цим путем мені не дуже комфортно. Та що Мені в майку впала, мене щось кусає. Йой-йой-йой. А це було, хлопці.
Реально, в мене якесь таке відчуття, ніби зараз літо. <laughs> Давайте сюди поїдемо. Поїхали. О, як їде, зацеп, який має гарний. Ну, зацеп гарний. Враховуючи те, що фактично я по траві їхав. А це ж зелень, вона має легко буксувати. Ну, дивіться, к примеру, перша передача. А хоча він риє так, що... Ого. Юй, нічого собі він риє. Йой! Я ж кажу, їде дуже сильно. <laughs> Опа-на. Ну що, давайте ще разок. Ю! <laughs> Коротше, все, хлопці, на цьому відосик я буду закінчувати. На Адвансі я прокатився, сподобалось. Покатушка була бомбезна. Відпочив, попотів, під деревами мало полазив. І не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал, ставити лайки на цей відосик. Е, також всі соціальні мережі, які в мене є, ви можете знайти в описі під цим відосом. Також е, не забувайте те, що в мене є мій інстаграм-магазин, е, в якому я продаю мотозапчастини, мотоаксесуари, мототюнинг. До прикладу, захист переднього диску, різні наліпки, захист рук, е, захисти двигуна, ну коротше, багато різних запчастин, там зірочки, ланцюги, аксесуари, тюнинг і так далі. Багато чого є в наявності. Хто що хоче замовити, ось тут на екрані ви бачите мій інстаграм. А посилання на нього ви можете знайти в описі. Там буде посилання і на мій інстаграм, і на мій магазин. До речі, забув за підбірку, вона мала бути ще на початку відоса, але зроблю її тепер. Ось тут на екрані ви бачите топові коментарі, які були під минулим відосиком. Е, якщо саме ти хочеш попасти в наступний відосик, то переходи вниз під цим відосиком і пиши гарний якийсь креативний коментар, і можливо саме ти попадеш в наступний відос. Дякую гарно всім за перегляд і давайте до наступного відосика.